Всім привіт! Сьогодні у нас вже 18 грудня. Вийшов я, бачите, на цій локації, ось біля бочки. Ряди, два ряда тут винограда. Як бачите, все стоїть, не положено і в планах взагалі його не ложить. Навіть і не обрізаний він. Буду пізніше це все робити. От. Зараз сьогодні відео буде те, що вчора анонсував я вам по цьому. Та по подвійних сортах. Там я отримав чубуки. Зараз пройдемо ще раз по моїх саджанцях, які я посадив. Тобто, ну отак, коротше, сьогодні буде, розберемося, бо там таке вчора цікаве питання було, чи витягне двохрічний кущ подвоя, якщо на нього привить, чи витягне виноград. Зараз я вам все покажу, що в мене було. Це ось бачите, вже ось теж фронт роботи зробився. Шкаф купе, це їзде, коротше, 5-метрове. Зараз я на участок перейду та й буде. Так, зараз я вам і покажу. Значить, кущ. Ось у мене Добриня, то що я вам казав. Кущ Добриня. До речі, тут ось є ягоди. Покажу, які в нього ягоди. Ось, о, дивіться, ягоди. Оце у Добрині такі ягоди, як смородина, коротше. Бачите? Оце. І оцьому кущу 3 роки. І оце на третій рік він ось видав уже ось пагін, дивіться. Ну, десь метр, метр 50. Оце тільки. Оце вже на третій рік, оце вже він почав пускати. І ось, о, бачите, пагон. Ось. І, ага, що собака? Що собака мала? О, собака. Коротше, тільки на третій рік вже почав. І думаю, що вже на четвертий рік він розгониться нормально, бо оце тільки-тільки він стартонув. А то дуже щось, не знаю, це у всіх так чи тільки у мене. Ну, вчора я вам ряд показував, вроді би вчора я їх посадив. Ну геть, ну так туго. Ну ладно б там один, там різні, ви бачили, я вам називав. Різні сорти, зараз ми ще дійдемо до того діла. От.
А зараз я вам відповідю на те питання. Тут то також виноград ще поки стоїть. Нічого йому не робив. Ось опять же ж мій Юпітер, який навіть не обрізаний, нічого, бачите? Ні одної лози з нього не зрізано. То на выброс, коротше. Якщо... Так, а це ось перед вами кущ, який був привитий на двохрічний, коротше, вієрул. Стояв у мене з палички посаджена, ну, з чубука, вієрул утикнутий, робив настольну прививку. Рядок був. Рядок якраз знаходився ось отут, де четвертий ряд. Цього ряда в помині не було, бо я тут тільки в цьому році його зробив. Отут рядок був чубучків посаджений, не чубучків, а настольних прививок. І там які пішли, я пересадив, які не пішли, вони стояли, потім відбило, коротше, із заміщуючих бруняк. Той дикар пішов, і остався в мене один вієрул, ось що він перед вами. Це зараз на ньому привитий Cotton Candy. От. Здоровений кущ вимахав. Да, це було у нього перше плодоношення в цьому році. От я якраз на нього привив на той вієрул на другий рік, коротше, бо рік він перезимував тут у мене стояв. А на другий рік я його взяв та й привив літом зелене в зелене. Там тонюнькі були такі ось соломинки. Прямо, ну, воно таке. Коли він заходив у зиму, на ньому там було бруньки 3, може 4, така соломинка, бо воно там чуть ли не в кінці літа відбило з тих бруньок. Ну, тобто таке. І я на нього, так він перезимував, ожив, були такі тонюсінькі, малесенькі, 2-3 мм, прямо ці такі побіжки. І я взяв і привив на нього Cotton Candy, пішов, зрізав у себе на участку. Ось я оставив тут скільки, та тут рукавів 6, мабуть, вони длиннючі, бо вони йдуть Бог зна куди, і я його багато обрізав. І ось, дивіться, аж куди пішов, я не знаю, рукав, ну, навірно, метрів, ну, та не навірно, ну, 5 метрів це точно, а цей ще ось длінший. Ось. Коротше, оце все на вієрулі, оце Cotton Candy, ну, тобто рататуй. От. На отому, на манюсінькому, на двохрічному, що я прививав. І також у мене там ще був Ламборджині я прививав. Тільки вже на Добриню. Ось мій Ламборджині стоїть. Я теж тут йому оставив, зараз на даний момент у нього 4 рукава. От. І Чотири рукава і отакі ось на по чотири вічка оставив ось ще, ну не знаю, жалко було одрізати там, бо розігнався. Знизу воно теж кущ такий. Цей, багато тут якби. Оставив, думаю, нехай на запас. Мало ли, тут взагалі ось раз, два, три, чотири, ну, то чотири бруньки. А це просто здорові ось рукава на плодоношення будуть ложитися. Оце на Добриню був також само на двохрічний був привитий. Ну, прищеплено, коротше. На Добриню прищеплено було. Це що касається на кущики, бо багато питань. Кажуть, а потяне там, ну, як бачите, да? Врожай ви бачили, я вам показував у цьому році, який був на ньому врожай. Він перший стоїть, його підморозило там. Також усі ви бачили, хто наблюдає за каналом. Оце <laughs> навесні добряче його потріпало зворотніми заморозками. От то він якби вижив, показав урожай, здорова грона була, я її знімав, показував і остальне все. Ну, все є на каналі. Тобто все воно працює, все нормально. Зараз вітер прямо здоровий, ну не знаю, мабуть, буде задувати у камеру, бо я таке йду до цих. Бо зараз я ці покажу, а потім зайдемо в дім і я вже розкажу далі, для чого це все мені, що я тут понасаджував. Дивіться, кущик кобера, ну геть слабий, зараза. Ну що ти зробиш? Воно підписаний кобер, дивіться, кобер 5 ББ. Ось, і оце в нього ось така лозина, це за все літо виросла. І тут трохи. Ну так, дуже-дуже туго починають рости вони. Це РР 10114, ну цей трохи більший такий. Ось, о, бачите, ну, як молодий кущ смородини, скажімо так. Ну, виріс, а тільки що це весь приріст. Тут було по три бруньки, мабуть, чи по дві. Оце він за літо, це, що ви бачите, це молодий приріст, такий сантиметрів 70 оце у ньому. І все, може вже щось покаже на наступний рік. От. Не знаю, будемо дивитися. Разом я ж буду показувати вам усе це. Це також само сантиметрів 70, оце весь його приріст, це теж, це другий кущ, бо в мене тут по два їх. А. Оце, ну цей більший, може з метр, метр 10. Отак от. Оце все, що на ньому оце виросло. Тобто зрізати чубука, щоб на прививки, ні, немає, бо і та ж й тонюсіньке таке, бачите.
Це ось СО4. Також само, гляньте. Ну, тут ще менше, тут приріст сантиметрів 50. От і все. Фрідом. Також ось було взагалі нещастя. Ну, в нього і лоза відрізняється, звісно. Ну, теж слабе, мале таке. І при тому вони всі однакові. Я не знаю, чи вони всі так ростуть у всіх. Ну, 101, чи це 3309. Бачите, який лахмандій. Такий <laughs> інтересний. І цей точно такий самий. Гляньте, тільки чуть-чуть менший. Малі такі вінички, бачите. Тобто насадив, якби, щоб був свій матеріал. Ну, ще поки з нього немає як брати. Може, на наступний рік щось буде. Не знаю, чи на який там. А це я посадив у тому році осінню, оце не чубуками, а іменно саджанцями. І ото воно за літо, ну, в добрива давав я, ярумілу сипав, підсипав трошки і садив, ямки заправляв. За літо разів 4 це точно, не пам'ятаю, щоб геть 100% вам сказати. Ну, разів 4 заливав конкретно водою, бо там у мене ж водогін іде, і я шлангу як, ну, чіпляв і усе це діло якби поливав, поливав, заливав. Було там ще два у мене телеки 8Б, ну, коли був град, отбило точки росту. І так я нічого не спас. Просто забувся про них, коли град був, бігав здорові виноград там спасав то туди, то сюди. А зате забувся, бо воно не на очах було, не на винограднику. І то есть, отбило та й все. Ну, зараз покажу, мені прийшло і талеки. Зараз йдемо в дім, бо на дворі щось з утра тут холодно. От. <clears throat> Бо це ранок, 8 годин ранку. То зараз розберемося, покажу, що я вже отримав, що росте, я вам показав, назвав. Добриня, Кобер, потім РР 10114, СО4, Freedom і 3309. Це вже у мене на сьогодні вже росте 6. 6 якби, сортів чи видів подвою. От. Ну, ще додається, зараз я вам покажу, що ще додається. Буду чубуків садити і буду ще настольні прививки робити. Зараз ну, в будинку зараз зайдемо в тепло, і я вам потім все розкажу далі.
Так, ну що, тепер нарешті ми вже в будинку. Тут тепліше, можна трошки порозмовляти. На вулиці я вам все показав, те, що мав показати. Да? Тепер показую, що я вже отримав. Я думаю, щоб відео не робити опять там на 50 минут, ми зробимо, мабуть, там, ну, дві чи три частини. Хай воно лучше буде там по 20 хвилин, ну, не таке длінне, бо вам тяжко дивитися такі серіали, так сказати, часові. Значить, дивіться, значить, показую, що я отримав, вже, що в мене знаходиться вже вдома. Кобер 5ББ. Подивіться, як даже сахара, все тут, які добротні. Ось о, в'язка ціла. Це кобер. Ще одна в'язка у мене. Давайте так покажу. РР 101 14. Це два вже, да, получається? Тепер Максим про мене не забув і виконав мені прохання. Це мені подарунок, так сказати. 4 телеки 8Б, які град мені з успіхом оббив точки росту. Я остався без телеки. У мене було два, я посадив, хотів мати, бо, ну, в тому ж ряду, де в мене всі вони ростуть. Ну, не склалося. Ну, тепер буду за ними дивитися, як за малими дітьми. Коротше, телеки 8Б. Це вже три ми маємо. Так, ще маємо ми вієрул. Ось о, пучок. Так. Ще десь днями должно прийти мені ще Добриня пучок. Тобто на даний момент у мене вже зараз 5 буде 5 форм. Це те, що чубуки. На що я буду прививати. Значить, яка ціль? Ні, про ціль ми давайте будемо говорити у другому відео. Ну, в другій частині. Я більш вже остановлюся про. До речі, ви напишіть, коротше, я буду це все прививати. А чого його взагалі розтягувати? Коротше, дивіться, є 5 штук, да? Беремо 5, наприклад, Джавеліна, чи 5 там Арарата, чи 5 там Ламборджині. Неважно. Коротше, ви напишіть у коментарі, що ви хочете побачити. Я, значить, дивіться, я роблю що? Беру 5 штук любого з новинок, там, сортів американських і прививаю, прищеплюю. На Кобер прищеплюю, на РР 10114 прищеплюю, на Добриню, на Вієрул. Коротше, 5 роблю саджанців. Для чистоти експеримента буду робити, значить, буду робити отаким настольну прививку, отаким я прищіплювачем, да? От. Ось він. Мощний, можна машину їздити по ньому, нічого не случиться, він ще й посилений, до речі. Буду цим робити, от, зроблю омегаобразний і ще для чистоти експеримента поставлю V-образний, тобто англійська буква В, да? От, і так, і так. Хоча я вам скажу, я робив омегаобразним постійно, бо пишуть, що погано приживається. У мене вийшло, тобто з 10 2 не приживалося, 8 все нормально. І калусообразування все було чітко. Коротше, ну, нічого не можу поганого сказати. Тобто, зроблю і так, і так. Попробую. І оцим, що я й раніше робив, це, ну, допустимо, ось у мене є чубук, я вам на камеру покажу тут. Як би його так, мені невдобно стоять тут, звісно, так от. Ось раз. Ось омегаобразний, бачите? Беремо другий чубук, ну, допустим, це я вже все приніс і з надвору якийсь, ага. Так, ну, дивимося примірно, щоб получалося по товщині. Ну, зараз ось, допустимо, оцей візьмемо. Отак ось поставили. Клац. Ось оця частина. Ось оця перва. З'єднуємо. Дивіться. Абсолютне співпадання. Замотуємо і бачите, як воно чітко. О, ну, попробую і так, і попробую V-образним. Хоча, я ж кажу, в мене було і так, і так добре. Бо я V-образний сюди не ставив, я застругував, як зазвичай роблю чорним зелено. Застругував череночок і вставляв, і теж приживалося нормально. Коротше, отак. Будемо робити. От. Ну, то есть, Працюю, як чи час осталося в мене там на сьогодні. Сьогодні я ще 10 посилок відправив, і осталося в мене усього 18 посилок. І все. Тобто 2 дні я закриваюся повністю. Відпрацював своїм тим форестером, навіть не мив, дивіться, спеціально не мив, щоб ви бачили, що він працював, так сказати, усе я нарізав ним. Нема ніяких претензій до нього. Мій старий ось, бачите, теж спеціально не мив, бо я вам завжди показував, кажуть, так вони нові. Ні, то я їх просто завжди мив. А тепер показую таке, як він є, бачите? Немає другої ріжучої частини у мене тут не стоїть, а це просто пружинка тут підмотана скотчем, щоб не загубилася, ну, тобто, щоб було при кучі. Я зняв одну половинку, відправив я ту половинку Веселовському Миколі. І він мені якби заточив. Я вам зараз підставлю відео, ви побачите інструмент із рук професійного, ну, професіонала, скажімо так. Що він може робити, коли попадає в руки професійному. Ну, хто може професійно заточити оце все діло. Там він мені висилав, коротше, я малесеньке там відео підставлю. Просто ще мені не прийшла ця половинка, щоб я вам тут сидів і теж пофастався. Да? Ну, <laughs> тобто покажу ітог цієї заточки. Якби все було. Так що ви пишіть, що ви хочете побачити, ми прищепимо. Я вам покажу, як ми ще зробимо відео, на які, що, як я буду ще прищіпати, де я буду робити. Коротше, стратифікаційну камеру я зроблю другу, бо та мені не дуже сподобалася, бо трошки я там, я вам показав весною, підпортив трохи. Тепер буде у мене вона по-другому працювати, я буду бачити через стекло, я буду дивитися, щоб я розумів, ну, яке буде зрощування, щоб я це все бачив, пішли, стартонули, не стартонули бруньки, щоб я це все бачив. А так як я засипав усе кокосом, і там деякі сильно ранні в мене стартонули, і я, ну, якби в кокосові стружки я не бачив, а коли витягнув оце все діло, ну, трошки перепортив, так сказати. Не геть там багато, ну, все одно було. От, то, щоб не наступати опять і не перепортити ніякого матеріалу дорогого, да, це я просто зроблю стекло і буду контролювати це все візуально. Я буду бачити, розуміти, коли мені його витягувати. Ну, це ми до цього ще дійдемо. Ви просто напишіть мені, що ви хочете побачити. Ламборджині, чи Джавелін, чи може ще щось.
яку форму мені для, ну, привить, бо разом ми будемо наблюдати. Одноразово я висадю все. Усі ці 5 на 5, буде 5 прививок на 5 різних подвійних сортах. Висадимо і будемо за ними вести спостереження. Який перший проснеться, що далі, як буде рости, з якою швидкістю, який. Ми це все забіркуємо, ви все це на протязі 25-го року, ви це все будете бачити, як воно. Я так періодично буду показувати. Вони всі будуть забірковані, всі на своїх містах будуть стояти, і там вже не витягнеш, не переставиш, нічого. У мене деяке вже розуміння є, і на чому воно краще, на чому ні. Ну, знаєте, це в мене є. Для контенту ми зробимо, щоб було у всіх розуміння. Ви будете бачити, ви побачите, як на якому себе веде. І осінню, що, хто буде переможцем, який, на якому подвої що виросте, скільки визріє. Ну, тобто повністю нам буде, щоб вивчити оце, бо книжки все пишуть красиво. Ну, треба це все, поки сам не попробуєш, то і не поймеш. Так що все це якось так. От вас комент, що ви хочете побачити, які сорта. Не хочу я, чого іменно кажу сорта, того, що я не хочу гратися із гібридами, хочу іменно сорта. Американські сорта, там або ж це буде, там, я вам назвав, або Джавелін, або там Ламборджині, або там Land Cruiser, чи либо що Пандора. Ну, Пандору не бажано, тому що вона якби пізненька, а нам треба розуміти, бо ви ж розумієте, я знаходжуся особисто я, Кіровоградська область, центр України, Кіровоградська область, Новоукраїнський район. Тобто я знаходжуся, якщо брати, ну як, географічний центр України, я знаходжуся 50 кілометрів, буквально, якщо провести, бо раніше було в Добровеличковському районі цей центр, да, географічний, там і пам'ятник стоїть, стела. Зараз в Черкаській області воно зробили, перенесли, якби там щось правильно пересчитали. Ну, якщо зробити оцей треугольник, да, то я знаходжуся, ну, можна сказати, центріша вже не буває. В центрі України. От, ну, у центрі якраз оці 50 кілометрів я ближче до Миколаївської області, так сказати, до півдня. От, то бажано, до чого я це кажу, не пишіть, що Пандору, тому що Пандора вона пізня. Надо, давайте щось таке, щоб це було для любого регіону підходило, взагалі для любого регіону України. Той же або Джавелін, це буде, да, це він ранній і він підійде для любої частини України.
Або якийсь другий там, ну, століття я не хочу такі, давайте що то із нових, там, гібриди ні, іменно по сортах, щоб потім розуміти, як що, ну, які там ще є. Ну, подяка полякам можна прицепити. От. До речі, я дякую Мар'яну, да, Познику. Мар'яно, я вам дуже дякую і за подарок, за те, що ви зробили Фіскарс, да, і за те, що ви підтримуєте мій канал. І не тільки Мар'яну, і дякую усім своїм підписникам за те, що ви пишете. Дякую, хто допомагає каналу, розвитку мого каналу. Так що це таке коротеньке, може і не коротеньке, ну, якби я анонсував, що вас жде от в подальшому на каналі. Тобто, от вас, я ж кажу, ви пишіть, що ви хочете.